Що зараз продається з ремонтом?
Квартири з ремонтом. З ремонтом.
Це е, старий фонд, новий фонд більше.
Поясню. Е, половина людей, які купують, зразу скажу, ми працюємо сегмент більше комфорт,
Угу.
Угу.
трохи бізнесу, трохи економа. Це, в основному це, да, продаються.
Середнячок.
Якщо ми беремо комфорт, продаються і є великий дефіцит квартири з ремонтом. Е, на вторічки зараз, якщо ми беремо, да, вторинний ринок, старий фонд, новий фонд, е, катастрофічно не вистачає е, квартири з ремонтом. І чесно, я третій рік уже повномасштабного вторгнення не розумію, чому забудовники ще досі не почали робити квартири з ремонтом.
Роблять.
Ну, це одиниці, і зазвичай є оце ще шлейф, що квартира з ремонтом від забудовника – це, ну, гамно,
Угу.
Угу.
скажімо так, <laughs> відверто.
Так воно і буде, і від цього не відійдеш.
Воно так і буде, але навіть цих пропозицій мало. Тобто зараз, по факту, купується вторічка, старий фонд з ремонтом, тому що п'ятдесят відсотків людей, які це переселенці.
Кому треба одразу
Кому
Ну, швидко.
заїхати
треба заїхати і
І
і все.
жити.
не за всі гроші світу.
Да, це раз. Потім купують е, молодь, купує новобудову. Що купує з ремонтом новобудову? Тому що зараз всі максимально ліниві, зараз ніхто нічого не хоче робити. Ну, або звернутися в якусь нормальну компанію, яка під ключ це зробить, умовно кажучи, і ніхто зараз, ну, зараз серед молоді особливо, це, скажімо так, нові покупці, які зайшли на ринок, зрозуміло.
Угу. Що в твоєму розумінні молодь? двадцять п'ять тридцять п'ять, двадцять сорок.
Ну, двадцять п'ять тридцять, до тридцяти, умовно кажучи.
Ті, хто мають гроші вже, це від, від двадцяти п'яти до двадцяти семи років, тобто ті, хто вже
Да. Ну, десь так. Я, я беру, скажімо так, прям молодь-молодь, тому що в нас є багато, як цільових покупців.
Угу. Бо TikTok продвигає, тому
Да, це до тридцяти років. Це люди з грошима, це, ну, там всякі айтішники, всяке і крипта. Ніхто нічого не хоче робити, ніхто не хоче паритися. Тобто хочуть взяти, заїхати і жити. Тобто, да, максимально.
Ready House.
І я думаю, це тренд на наступні пару років точно, що це або відразу якийсь повинен бути ремонт, хоча б більш-менш адекватний від забудовника, або це пови... ну, не знаю, або, можливо, є сенс викупати квартири, робити під них нормальний ремонт і продавати з ремонтами.
Ну, немає. Ну, дивись, знову ж таки, якщо працювати в середньому сегменті, ну, скільки ми рахували це все, то класний ремонт, ну, зробити, щоб тобі було вигідно продавати, це дуже важко.
Неприбульно. Знаю багато забудовників, побудували там, умовно кажучи, котеджі, таунхауси, будинки, без ремонту стоять просто намертво. Тільки зробили ремонт,
Пу-пу.
з ремонтом уходять. Купа кейсів, коли коробка нереально продать, робить застройщик там своїми силами ремонт, і там п'ять-шість об'єктів місяць часу продав. Ну, якщо ми беремо чек, там нехай до двохсот тисяч хоча б. З ремонтом це, мабуть, вісімдесят відсотків наших угод. Я, в принципі, з іншими спілкуюся, забудовники, і то все. Скрізь от потрібен прям ремонт, хочуть люди з ремонтом, це раз. Котловани не купляють взагалі, або там недобудовані об'єкти. Ну, це, коли я кажу не купляють взагалі, це якісь там одиниці відсотки ринку, умовно кажучи. Тобто купують в готових домах, це або новобудови, якщо більше чек, або старий фонд.